Доброго ранку, малята! Я рада вас вітати на занятті з природи.
Давайте пригадаємо, яка зараз пора року? Правильно, весна. Яку красу нам дарує природа, наче все навколо радіє теплому сонечку. Дерева та кущі квітують. А тепер давайте розглянемо квітучі дерева та кущі і дізнаємось їх назви. Це каштан. А отак цвіте горобина. Це абрикос, вишні. А оце цвіт яблуні. Гарний рожевий цвіт персика. Луїзеанія – це вже кущі. Бузок, наречена, форзиція, гарний жасмін. Сьогодні ми з вами дізналися нові назви дерев та кущів. А тепер, будь ласка, роздивіться, які дерева та кущі є у вас у дворі. І розкажіть про це мені. До побачення!